У вівторок, за прогнозами синоптиків, в Рівному пройде сніг, решта областей Західної України хмарно з проясненнями, без опадів. Температура вночі від мінус шести, вдень до плюс п'яти. На півночі та у центрі переважно дощитиме, в Житомирі та Києві цього дня пройде сніг, а у Вінниці та Кропивницькому без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус восьми вночі до плюс десяти вдень. На півдні країни хмарно, в Криму пройде дощ, температура від нуля до плюс шістнадцяти. На сході у вівторок дощитиме по всій території регіону. Найнижча температура вночі плюс один, найвища вдень плюс дванадцять. В Луцьку та Рівному в середу пройде сніг. У Тернополі та Львові синоптики очікують на дощі зі снігом. У решті західних областей дощі. Температура від нічних мінус семи підніметься до плюс шести вдень. У Житомирі в середу пройде сніг, а у Вінниці, Черкасах та Кропивницькому дощі. В решті північних та центральних областей має бути хмарно. Вночі від мінус десяти вдень до плюс п'яти. У середу в Криму мінлива хмарність. В інших південних регіонах синоптики прогнозують дощі. Температура повітря від одного до дванадцяти з позначкою вище нуля. Дощі також пройдуть на Луганщині та Донеччині. В інших східних областях без опадів. Температура від нуля до плюс семи. У четвер на заході дощі, подекуди зі снігом. Нічна температура від мінус одного, денна до плюс чотирьох. Для північних та центральних областей синоптики також прогнозують дощі, в Чернігові та Сумах зі снігом. Температура від мінус шести нічних підніметься до плюс десяти вдень. На півдні мінлива хмарність, у Миколаєві та Херсоні пройдуть дощі. Температура в регіоні від плюс п'яти нічних підніметься до плюс шістнадцяти денних. У Луганську та Донецьку в четвер невелика хмарність, у решті областей східного регіону пройдуть дощі. Температура від нуля до плюс дванадцяти.